Як греко-католикам реагувати на те, що на державному рівні ці святкування за останні роки все більше відбуваються як організаційно, так і духовно під проводом Москви, а не Києва?
Я би відповів словами Славка Вакарчука, а нам своє робить. Я думаю, що наша церква вже дуже багато сказала на цю тему. Я би не хотів, скажімо, повторюватися. Я думаю, що Блаженніший говорив про ці речі. Просто, ну, якось робити якісь революційні кроки спротиву цьому, що діється, я думаю, не варто. Ми цього ніколи не робили і робити не будемо. Я думаю, це повинно активізувати правдивого українця до якоїсь інтенсивної дії, більш інтенсивної дії в тому контексті, щоб святкування ці мали справді український характер, оскільки християнство на інші землі слов'янські прийшли через Київ. Київська митрополія є матірною митрополією. І, очевидно, логічно завжди святкування щодо християнства на слов'янських землях мало би, скажімо, мати першинство в Києві. Тобто Київ не мав би бути подвор'ям, скажімо, московського патріарха. Скажімо, це, як на мене, треба було би нас в Києві, київське християнство, трактувати трошки інакше. Маємо, що маємо, і тому я ще раз підкреслюю, що такі речі, про які ви, скажімо, заявляєте, які, може, болять когось, має спонукати нас до інтенсивнішої дії, праці, скажімо, для того, щоб утверджувати себе на своїй рідній землі.
Владико, з вашого дозволу хотів би уточнити, коли більше дякувати князю Володимиру за хрещення Руси України – 27-28 липня чи 17-18 серпня?
Знов, скажімо, цей меседж вже розвивався, я його лише повторюю. Наша церква історично завжди святкувала хрещення Руси України на свято Макавейських мучеників.
Історично, я підкреслюю. Коли наша церква була загнана в підпілля і розписом Сталіна була зліквідована, наша церква на поселеннях святкувала роковини хрещення Руси України на свято Маковейських мучеників. І, очевидно, ця традиція збереглася донині. Святкувати на свято Володимира – це абсолютно московська традиція, яка з українською не має нічого спільного. Вони хочуть, мають право. А ми, так як цього року заявили, будемо святкувати, скажімо, ці роковини традиційно на маковейських мучеників, так, бо передають нам історичні джерела. Ну і в кінці кінців треба бути собою.
Щиро дякую вам за відповідь.
Прошу.